Наша пара познайомилася у соціальній мережі. Їх долі звів сайт «Однокласники». Гарна і позитивна дівчина на фото не змогла не сподобатись Едуардові. Перша зустріч відбулася біля міського відділу У М В С. Саме там зустрілися їх погляди. Саме там зародилась цікавість один до одного. Едуард подумав, що шлях до серця Маріанни лежить через шлунок, і запросив на піцу. Ну а друге побачення було також біля серйозної установи – прокуратури. Вдвох обмальовували Руську набережну, дули графіті на асфальті. Того ж вечора, після такого веселого проводження часу, наша пара вперше поцілувалася. Маріанна на прощання хотіла поцілувати хлопця в щічку, але Едуард хитрун підставив губи. З того часу пара вже не розлучалася. Після двох з половиною років зустрічань закохані вирішили спробувати жити разом. В перший день сумісного життя Едуард зрозумів, жити без коханої він уже не може і хоче, щоб вони завжди були поряд. І без вагань зважився на освідчення. Звичайно ж, Маріанна сказала так. І сьогодні починається казка їхнього щасливого сімейного життя. Казка, яка не матиме ні кінця, ні краю.